Доброго дня, вас всіх зі святом. Нагадаю, що День села раніше відмічали ми на День Преображення, а це постний період. Тому не зовсім коректно виходить продовження цього свята, то спільно з сільською радою, з громадою села перенесли по пропозиції на день освячення храму. І в давні часи, ну, теж цей був день період святковий, тому в рамках святкування Дня села вчора у нас була святкова літургія, більше 12 чоловік священників, владика був, тобто Господь від наших сердець почув багато прохань за те, щоб Господь дарував мир, здоров'я, благополуччя, добрі думки, які би потім з часом втілилися в життя, просили у Бога, і Господь, думаю, дарує по наших молитвах те, чого нам потрібно. І тоді, коли буде це вчасно і саме доречно. Також хотілося б нагадати, що День села – це і храмове свято, це свято єднання родин, коли не кожен в себе в подвір'ї десь як там займається своїми справами, а виходять до справжньої і потрібної загальної справи. А загальна справа з грецької мови перекладається як літургія. Це справа всіх. Ось сьогодні День села – це справа всіх і є літургією. Також хотілося б нагадати, що коли людина вірує в Бога і любить Бога, то неможливо ближніх не любити. Це є ознака правильної віри в Бога. І навпаки, апостол Павло каже, якщо ти не любиш брата свого, ближнього, сусіда, не знаю там кого, а каже, що любиш Бога, це є неправда. Тому ми навчаємося правильною вірою в Бога, любові до ближніх і дієвої любові, коли один одному допомагаємо, підтримуємо, працюємо на те, щоб було в селі красиво, щоб душа було прекрасно, щоб там не було ворожнечі, заздрості, інших недобрих почуттів. А також віра в Бога прикрашала і прикрашає нашу державу зсередини. Саме православ'я стало основою формування нашої народності. Без православ'я Україна такою, як зараз вона і була, і є, не було, не буде і не було б. Тому віра в Бога є ознакою і пріоритетом, що ми, люди віруючі, Бога чтимо, ближнього поважаємо, не лінуємося, землю, яку Господь нам благословляє, на ній трудимося, що не ліниві, тому від Бога цей дар нам за щиру віру дарує. Тобто віра є осередком і початком формування і культури, і всі інституції такі важливі, соціальні, культурні, наприклад, там лікарні. Починалися там з Києво-Печерської лаври, і інституції це започатковувалися з давньої церкви.
Бібліотеки, коли видавали книжки не тільки церковні, це теж започатковувалося при церковних заходах, школи, загальні школи, університети, це також здобутки при церковних структур, лікарні, всі інші такі заходи, коли Господь подає на бажання людського серця допомогу, і ця традиція потім поширюється і становиться загальнодержавною. Та ось хотілося б ще раз наголосити, що ми козацького роду, то Січ теж засновувалася як осередок народу, який боронить свою віру і свою землю. І незважаючи на те, що козаків було завжди не дуже багато, скажімо, приходили десятки тисяч, а козаків десятки разів менше. Але з вірою в Бога, захищаючи свою батьківщину, свою віру від іноплеменників, з чужими традиціями, які намагаються силою іншу ментальність нам насадити, вони з Богом перемагали. Багато з них ставали потім монахами, чернецями, син Богдана Хмельницького в Мгарському монастирі. Тобто можна цю лінію продовжувати, продовжувати. Хотілося б ще раз і ще раз вам нагадати, що правильна любов до Бога є запорукою благополуччя наших сімей і нашого села. Тож всім вам на добрі справи Божого благословіння, радий за те, що ми співпрацюємо з сільською радою, гості, які прийшли, привітали нас, Господь і їм в їхніх справах допомагає. Всім вам доброго здоров'я, міцного здоров'я, тому що це дар Божий, його потрібно берегти і примножувати, а також в ваших справах, щоб це здоров'я давало свою реалізацію. Ще раз зі святом, доброго настрою, втіхи і ласки Божої на всі ваші справи. З святом!